Це як воно крутилося, воно ще по ногам дало. Ну, а якщо б дитина бігла, це хтось дерево поклав. Як дитина бігла би впала.
То могли бути наслідки дуже серйозні.
Ну.
Сьогодні Діана з Дмитром повертаються на місце, де травмувалася дівчина. Юнак пригадує вечір, коли замість прогулянки довелося рятувати подругу.
Вже сутеніло так доволі гарно, і ми просто не побачили його, ну да, і трохи закричала, бо від того, що ж ударило, воно ж боляче було. От, і я ж вспів захватити за руку, щоб вона ж не впала туди далі. Могли б бути більші наслідки із-за того, що люк просто крутився, і я ще вспів підловити просто під руку.
Якби була сама, то провалилась би повністю в яму, додає Діана.
Та як він мене тримав, я впала тільки по коліна. Перше було шок. Шок і спух, і перший час я не могла стати на ноги. Тобто він мене підняв, він мене тримав на руках, поки оце півгодини перші я не могла чувствувати ноги. Ну, я не знаю, що там на середині, в мене просто шок був, в мене потемніло в очах перший час.
Ані до лікарів, ані до правоохоронців дівчина не зверталась. Та за порадою мами, говорить, вирішила розповісти свою історію журналістам, аби запобігти потраплянню до люку дітей.
Вона як взнала, як побачила це все, вона каже, треба щось робити, треба комусь говорити, щоб а вдруг будуть діти бігти, ну це ж страшно.
Визначити балансоутримувача люку одразу не вдалося. Керівник департаменту житлово-комунального комплексу Черкас Сергій Отрешко телефоном повідомив, що люк розташований на території комунального підприємства обласної ради і жодного відношення до міста не має. Втім, фахівці водоканалу виїхали на місце, аби убезпечити городян, розповів начальник дільниці водовідведення Олег Кравець.
Виїхала бригада водовідведення на обстеження. Це зовсім не наша мережа. Дуже схожа на відомчу мережу якихось Укртелекома чи якогось зв'язку. Наші хлопці поставили дерев'яну таку заслоночку і обв'язали попереджувальною стрічкою.
Акціонерному товариству «Укртелеком» цей люк також не належить, пояснив директор його черкаської філії Андрій Пустовойтенко.
Там немає каналізації Укртелекому. У нас взагалі в тому місці немає нашої каналізації. Ми готові прислати свого представника, щоб він був присутній, показав, де там є наша каналізація, де нашої каналізації немає.
Директор комунального підприємства «Управління по експлуатації будинку рад обласної ради і об'єктів комунальної власності» Валерій Височин заперечує обслуговування будь-яких комунікацій своїм підприємством.
Цей люк знаходиться при вході в пірс. Люк в занедбаному стані. На балансі у нас люків нема і любі комунікації ми не обслуговуємо. Тому це не наше питання і не наш люк.
Тож поки комунальники та зв'язківці визначають, чий це люк та перекладають відповідальність за нього, черкасцям доводиться частіше дивитись під ноги та бути обачними. Вікторія Будавіцька, Сергій Фімов, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.